Дайте Господу Божі сини, дайте Господу славу та силу, дайте Господу славу імення Його, у припишній святині впадіть перед Господом. Голос Господній над водами, Бог слави гримить, Господь над великими водами, голос Господній з силою, голос Господній з величністю, голос Господній ламає кедрини, голос Господній трощить кедрини ливанські, він примусить скакати Ливан, як теля, та Сиріон, мов молоду антилопу. Голос Господній викрешує полум'я огняне, голос Господній пустиню тремтіти примушує. Господь чинить пустелю Кадеша тремтячою, голос Господній примушує лані тремтіти, й ліси обнажає, а в храмі його все належне йому, виголошує слава. Господь пробував у час потопу, і буде Господь пробувати по вік віку царем. Господь подасть силу народу своєму. Господь поблагословить миром народ свій. Амінь. В ім'я Ісуса дякую Господу за те, що Ти благословляєш народ свій миром. Слава належить тільки Господу, слава Богу, що Бог завжди в усіх ситуаціях Він веде нас і допомагає нам змінити характер, пройти всі ситуації. Дякуємо Господу за вірність. Підтримай канал підпискою, лайком, коментарем, можеш подивитися плейлисти. Дякую за перегляд, благословляю тебе. На цьому каналі ти можеш знайти молитви для вирішення конкретних життєвих ситуацій з допомогою Слова Божого. Бог допомагає у всіх сферах життя через молитву місцями Писання, так як у Слові Божому кожне місце Писання – це обітниця, яку можна брати в життєвій ситуації, проголошувати, вивільняти силу Божу, Божу мудрість у ситуацію і допомагати Божій силі проявитися. Дякуємо Господу за вірність. Господь з нами завжди. Він благословляє наш день кожного дня і допомагає пройти все, що відбувається. Дякуємо, Господи.